Так, щоб я мала точку опори.
Світло, а точку опори, ну, щоб
Так.
Точку опори, так.
видно ще було.
Да. Точку опори. Ну, про поета Михайличенка дещо чув, дехто чув. Його вже тридцять чотири роки немає з нами. Він був як прапор Кривого Рога, прожив він на землі всього сорок один рік. Йому допомогли вмерти кагебісти, тому що коли його вони відлупцювали за його патріотизм, що він додому він доповз ледь-ледь. І потім почал, почалася жахлива хвороба, у нього був рак шкіри. Говоря, тут кром написано, що він от відчув, що в нього туберкульоз, тири-пупири, і, і от він звідти поїхав, туди приїхав. Його убили кагебісти, мені донька кричала: мамо, так не кажи, бо й тебе коли-небудь уб'ють. Ну нічого, я нічого не боюся. У нього дуже... Оце єдина книжечка, яку видали його університетські друзі, тому що уже посмертно, тому що його не друкували, ну, друкували там всяке таке, але найголовнішого Михайличенка ніхто нічого не бачив і не чув. Було двадцять восьмого року на Ленінській рудні. Чи так? А вже ж, він поет караоке, і тут вірші про щастя чита в їдальні шахтарській. Ослони, і сумно, і сонце сіда, забута вечеря холоне, столи, які, в які в'їлась руда, та слухають люди робочі тих віршів рядочки святі, про щастя прийдешнього ночі, майбутнього сни золоті. Руда і сталь, мозаїка і скло. Не віриться, не віриться, братове, що ще недавно тут жило було напівглухе містечко повітове. Історія. Журба і кров доріг на долю випали й моєму місту, імення старовинне, Кривий Ріг, а скільки величі й нового змісту. Чумацька пісня і воли, де ви? Де ви, халупки з долею гіркою, і гайвороня крик, і плач сови над Саксаганню тихою рікою? Нема. Дорога у кар'єр крута, раз по раз вибухи, чи не вулкани? Рожевий порох аж до хмар зліта, і на вітрах розвіюється, тане. Гай-гай біжать електропоїзди, фіалки на дротах цвітуть і в'януть. Тут Ой, комбінатів блиск, копрів ряди. Тут є чим захопитись, на що глянуть, тут рук людських і мозку дивний плід. Палаци до зірок летять, як мрії. Який розгін і творчості політ, який довкола голос індустрії. Щасливо так. Іду бульваром я, мені так легко не було ніколи. Щасливих, веселих хлопчаків гучна сім'я щасливим криком вилітає з школи. Біжить твоє майбутнє, ріг кривий. Таке безпосереднє, чисте, жваве, який довкола вітер трудовий, яке у небі сонце величаве. Тоді знову ж звертання до Сосюри. О ні, це мені не здавалось, коли від Кривбасу привіз уклін я, як ви схвилювались, розчулились, як ви до сліз, і думку усе підкидали. Дідусь, а душею дитя, питали мене, все питали, як люди там, як там життя, чим диха земля вогнелиця. Чи ж міг я мовчати про те, що руд і металу столиця потужно росте і цвіте, що скоро вже буде нам треба, а вихід з становища є. Землі позичати і неба, бо тісно Кривбасу стає. Це один вірш.
Ви кажете, кагебісти його вбили. А за що?
А за що?
Ну, це шістдесятники ж тоді.
Ну як
Не, не вбили, а побили так
Не так мислив.
Бо його побили, вони його не вбили.
добряче.
Ні, ви так сказали шістдесятники. Ви думаєте, сьогодні хлопцю, якому шістнадцять, він знає, що таке шістдесятник?
шістдесят.
Я бачив, я бачив, як плакала жінка в райкові.
А їх вже не осталось тут, хлопців.
Так плачуть лише якось там при чорній труні. Цю жінку оні не схопили за комір і не попросили на вулицю ні. Її прийняли. Я робила, годила. Якось там, що, що без мужа помер, а діточок двоє. Так жити не сила, підсобіть, куди ж я? Як же я тепер? Я бачив, як плакала жінка в райкомі, як губи кривились по шерхлій старі, і чув, як за стінкою в цьому Содомі і ржали інструктори й секретарі. Це одне, а потім ще щось так, таке є.
Через те, що він піддавав критику, критик, критиці систему?
Критиці, да.
Влада, да.
Ну, світогляд просто такий, як воно ж тоді не вписувався, той світогляд.
Так, да, да.
Він від усього повинен він.
Підпадав під визначення український буржуазний націоналізм.
Буржуазний націоналізм.
Да.
Кипить мій край двоногими потворами, як в сорок першим чорним окупантом. Ніч, я і місяць, стоїмо й говоримо, говоримо із українським Дантом. Тарас Григорович димами і заводами, Тарас Григорович ракетами й умами, цвіте і пахне молодими водами земля, якою ходимо ми з вами. Чого ж тоді, скажіть, ми густо плачемо, печалі носимо під сорочками й віями, по-людському гай-гай не по-собачому все виємо і виємо. Перевертні, невігласи, іуди, свої, чужі і доморощені мільйонами. О хвилі гніву не гойдайте груди, тихіше перекинемось, потонемо. Чого ж тоді? І зріють думи атоми і блискавки в душі, у вольнім полі під місяцями білими щербатими ножі на кого гострите тополі. Кишить мій край двоногими потворами. І брехні белькочуть, і правда рече. Чи йду по планеті, чи їду, я з безліччю мудрих і простих речей на серці ношу Енеїду, свою Енеїду. До згуби жахне творіння безсмертне. Поблідло, померкло навколо, сивіла Еней, дві ходять в самісіньке пекло. Ніколи б не бачить картину таку, о крики, о грішників муки. Того розпинають чорти на бику, другому викручують руки, і думаю, смішно, а може й мені. По смерті отак, по кончині, судилось кипіть у смолі в казані, не звідавши сну в домовині. А може й мене на чолі аж роса, до суду свого, до одвіту, притягнуть на шворці, притягнуть, як пса, рогаті кати того світу. Притягнуть, спитають, тремтів у бою, доводив добро до упадку, а зраджував честь громадянську свою, а правду любив ти, як матку. О, правда велика, о, правда страшна. Не всі ж бо сини твої й дочки, ужити не проти був склянку вина, а зрідка несло, як із бочки. А мама, оскільки проляла ти сліз від горя й душевного гніту, а скільки моїх і дубів, і беріз, ганьба не побачили світу. Ні, твердості духу не завжди я мав, хоч мислив у всьому немало.
І руку не всохла чого піднімав ліниво, бо всі піднімали. Чого не було, та вітчизни хулу, життя її, мову і нрави ніколи й ніде не міняв, як холуй, на Лондона гудзик і страви. І якщо вже пекло судилось мені, то іншої гадки не маю. Волію кипіть на пекельнім вогні батьківського отчого краю.